Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми дивимося, скільки ще буде підтримуватися Windows одинадцять. Так, скільки ще буде підтримуватися Windows одинадцять. Так, ну дивіться, Windows, наприклад, е, підтримка Windows одинадцять версії двадцять три H два Home та Pro триватиме до одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі інші версії мають різні дати завершення. Підтримка двадцять два H два вже припинилася восьмого жовтня. Виходить, підтримка версії двадцять два H два ще три дні тому завершила підтримку. От, вже припин, точніше припинилося восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Точніше, рік та три дні тому. А двадцять чотири H два буде підтримуватися до тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять шостого року. Виходить, вже через два дні закінчується підтримка версії двадцять чотири H два. От, тому у вас ще є два дні, щоб закінчити, щоб якось завантажити версію Windows одинадцять Pro або Home двадцять чотири H два. От. Дивіться. Далі. Важливі дати для Windows одинадцять. Виходить, Windows одинадцять версія Home та Pro. Підтримка закінчується одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі. Windows одинадцять, от версія двадцять чотири H два, підтримка триватиме до тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять шостого року. Не так прочитав. Так, дивіться, наприклад. Цікаво, скільки ще буде підтримуватися Windows одинадцять. Так, ну дивіться, так. Ну давайте порахуємо. Виходить, якщо Windows десять вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році, підтримку він закінчує рівно через десять років тому. Виходить, Windows одинадцять вона теж буде, якщо вона вийшла в дві тисячі двадцять В дві тисячі двадцять першому році, то підтримку Windows одинадцять Home та Pro закінчив у дві тисячі тридцять першому році. А Windows одинадцять L T C підтримку закінчив десь в е, дві тисячі тридцять шостому чи в дві тисячі тридцять сьомому році. От, виходить, Windows одинадцять Home та Pro через шість років закінчує підтримку. От. Тому, друзі, всім бажаю гарного дня, всім до побачення, всім гарного дня. Ще раз нагадую, в кого Windows десять, якщо ваш П К підтримує чи ноутбук Windows одинадцять, то е, бажано оновитися, т- то бажано перезавантажити Windows десять на Windows одинадцять. От, тому всім до побачення, всім бажаю ще раз гарного дня.